Доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Сьогодні маємо 11.10.2022 року. Ми працюємо, працюємо і хочу сьогодні маленьке таке відео буде. Потрапив такий блендер, це чаша блендера Zitron. Ну, дуже рідкий виріб, до речі, але ж нам потрапив і дуже, скажімо, такий трошки незвичайний, звичайна кришка, незвичайний редуктор. Навіть в мене вже все відкрито. І виникла тут проблема. Проблема таку, скажімо, ну, не часто в нас трапляються такі речі, але ж він тут от до нас прийшов і все просто, дійсно просто, але ж розумію, що цей виріб не багато його є, мені так здається, в наших магазинах. Можливо, це з Європи захід був якийсь продукції, не знаю звідки. Вже видно, що такий трошки старенький. Люди ж зараз звертаються дуже багато, такі достають старі речі, які, ну, можливо, думали, що вже відпрацювали, але жаль було викинути. Ну, бачите, зараз повертається, тому що треба зробити щось, немає, можливо, коштів, чи, можливо, дійсно не варто їх витрачати просто на щось нове, а можна зробити от старе, просто, як то кажуть, довести до ладу, і воно буде працювати ще, якщо все дійсно можна зробити. Ну, ось зараз я вам все покажу, що воно і як. Кришку я вже розкрутив, там залишився один саморіз, бачите, такий. І всередині тут нічого такого сильно складного немає. Є отака от обоймочка, така планетарочка, грубо кажучи, привідна шестерня. Ось вона, бачите, ну вона в нормальному стані, ми нічого не знаємо, не стали робити, тобто все тут, як то кажуть, як має бути. Оцю планетарочка, от вона стоїть. І в ній вже мав би бути, ну, коротше, що залишилось? Залишилось отакий от штурпачок. Штурпачок дуже, <laughs> такий, як кажуть, <laughs> ну, ніякий чи печальний, я не знаю, як на нього сказати. Але ж що ми зробили? Ми зробили отаку заміну, тому що, для чого воно тут все мало бути? Ну, на нашу думку, воно мало бути отако, рухати, скажімо, той ніж, який знаходиться в чаші. Тут є такий шестикутник, який заходить от в цю планетарочку. Якщо зараз я вставлю, отак от, о, бачите, отак він стає сюди. І таким чином, я так думаю, що цей прилад буде працювати.
Що треба зробити перед тим, як це зібрати все до кучі? Треба обов'язково достати тут це, передивитися, чи всі зубчики у вас нормальні, на шестерні, на ці планетарки. І якщо якийсь зубчик вилетів, ну, безумовно, можливо, прийдеться робити заміну. Якщо ні, то вам треба просто взяти, вичистити стару змазку, всю зібрати звідси, з цієї шестерні, з цієї от частинки. І тільки після того вже взяти нову змазку. Ми використовуємо Litol 24, дуже проста доступна змазка, її можна купити будь-де, ціна невелика, але ж нормально працює з пластиком. Набиваємо нормально пластиком, складаємо все до кучі, так, щоб воно все рухалося, як має бути. Після того вдягаємо цю кришечку, прошу звернути увагу, що є такий от пемпик, щоб не було там що і як, а тут є відповідна от частинка, отака от. Під цей пемпик. Ви ставите все в кучку, збираєте. Зараз це ще саморіз нам не дасть. Я трошки попхну. Угу. Стоять, саморіз, іди сюди. Ось він тут на місці. Я цей пемпик ставлю до того отвору, який там є. Все збираємо до кучки, все тримається. І після того, як ми закрутимо, змастимо, закрутимо, ми вдягаємо цей от куплерочок. Він ставиться сюди, просто фіксується, все став на своє місце. Ну і безумовно тоді, коли у нас все скручено і стоїть на місці, ми ставимо кришечку так само на місце. І все в нас по факту очень даже нічого. Дивіться, бачите, все рухається, все як має бути. Єдине, що в нас немає блендеру, і ми дійсно не можемо перевірити. Ну, а я думаю, щоб туди вже щось закинути і перевірити, ну, я думаю, тоді все воно покаже, і дійсно воно буде працювати все так, як треба. І ось таким чином, розуміючи, що ми такі є, що у вас є можливість, принаймні, якщо є така потреба, звернутися до нас з своїм приладом, можливо, який вже вийшов, на вашу думку, з ладу, чи ще трошки що щось не працює. Ви відправляєте до нас, ми робимо, відправляємо вам назад, і ви маєте те, що вам потрібно. І воно ще працює довгий час. Багато чого в нас є на сайті нашому. Ви заходите на початку відео, є наш сайт, телефончики наших менеджерів, набираєте, чи самі заходите, дзвоните, все спілкуєтесь, і ми вам обов'язково зможемо допомогти. Принаймні те, що в нас є, ви можете вже зразу придбати, тому що на все, що в нас є, ми даємо гарантію 3 місяці. Те, що вже відпрацювало, те, що ми дійсно знаємо, що воно все, з ним все нормально, все гаразд. А от, скажімо, нове, ну нове робимо, і дійсно вже потім людина приймає, відпрацьовує, дає зворотній зв'язочок, і ми так само можемо, так скажемо, запропонувати для вас. Тому будьте здорові, до нових зустрічей. Якщо канал наш взагалі вас цікавить, ми багато розповідаємо про те, що до нас потрапляє, і можна показати, що яким чином можна самостійно зробити в Підписуйтесь на канал, якщо ні, просто ставте вподобайку. Будьте здорові, до нових зустрічей. Слава ЗСУ, слава Україні!